Як півтори тисячі років тому давньогрецький філософ Діоген Синопський на міській площі із запаленим ліхтарем у ясний день шукав справжню людину, так нам, схоже, час вмикати сучасний ліхтарик і під час сесії у Верховній Раді України шукати справжнього депутата. А ми продовжуємо інспектувати роботу хмельницьких народних обранців на округах. Як і домовлялися, йдемо за алфавітним списком. Сьогодні з ревізією їдемо у Летичівський район, що теж входить в округ народного депутата Віктора Бондара.
Наші дороги, одна велика яма. О Боже, дай нам сили, тримайся, рідна мама. Яке тут Ламборджині, яке нам тут Феррарі, вас у вас велосипед, і коні трохи п'яні.
Тут латочка на латці, тут ямок мільйон. І вибоїн, і тріщин, такий от нас прикол. Люди небайдужі, вставайте, не сидіть, беріть лопати в руки, на траси виходіть.
Взувайтеся в умовці, асфальту наберіть, самі для себе зробим, раз влади не стоїть.
Вперше за час нашої ревізії ми побачили ремонт багатостраждальних доріг. Правда, сорока на хвості принесла інформацію, що невдовзі саме тут прийде хресна хода за участі поважних гостей з обласного центру та столиці. Спадає на думку, що хтось таки вирішив прогнутись. Дорожники поспіхом взялися латати ями. Так і хочеться сказати, любі друзі, беріть на замітку та проводьте масштабні заходи, тоді асфальт доїде і до вас. Вирішила я шпацером пройтись по селу. Вирядила, скажу вам, як панянка, і забула геть чисто, що сільська дорога грейдера бачить раз у рік, а про асфальтну машину годі й говорити. А тому, як казала Проня Прокопівна, терміново потрібно міняти хвасон. Благо, що я дама передбачлива, і у машині є у що передітись та перезутись.
Село моє в пахучім світі, мені всміхається здаля.
Для мене ти одне на світі, бо тут мій край, моя земля.
Тепер до ревізії ми готові. Тепер зручно. Тож залишаємо обабіч дороги нашу автівку і пересідаємо на екологічно чистий транспорт, що мовчки змушений долати всі перешкоди та виконувати наші забаганки.
Покажіть мені, як і що, бо я, бо я не в курсах. Ой! Трррр! Трррр! Мамочка, людочки, трррр, хай поволі їде. Я вам скажу, трохи стало страшно.
Перш ніж сісти у так зване наше таксі, мені довелось вивчити, як правильно вмикати повороти та гальма. Інструкторами люб'язно погодилися стати добродій Василь та Михайло, які і показали, і розказали, що до чого і як, та провели екскурсію селами району.
Так як в обичному селі. Працюємо. Працюємо коло землі, трудимося, вирощуємо все домашнє.
У Суслівцях Михайло, як лідер місцевої футбольної команди, одразу ж везе нас до своєї найбільшої гордості – сільського стадіону. Вже невдовзі на ньому завершать капремонт.
Немає в нас стадіону.
Так.
Звернулись ми за допомогою до Бондара Віктора Васильовича, написали прохання до нього. Ось, попросили, щоб він нам допоміг обладнати футбольне поле. Через дві неділі до нас прийшла відповідь, надіслали сучасний ескаватор. Прийшов ескаватор і в течение чотирьох днів от цю діляночку шістдесят на сорок нам розгорнули. Ну, зараз, ви бачите, травичка сходить. Зараз Віктор Васильович завіз нам труби, будемо закінчувати ставити ворота, сітку будемо ставити, цементувати, красити.
Прогнозовано, за місяць на оновленому стадіоні суслівчани прийматимуть районний чемпіонат з футболу. До речі, місцева команда – переможниця минулорічних змагань. На рідному новому полі, переконані хлопці, голи суперникам забиватимуть ще краще. У сусідніх Попівцях нашу знімальну групу привезли до своєї гордості – церкви. Дивовижно гарний храм.
Вона сама була побудована в тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому році. Побудована, а її вже розвалили. Так вона і стояла, і так стали ці...
І що було на цьому горбку?
Нічого, тут були одні зарослі, дерева, таке вже таке було хащі. Я підходжу до Віктора Васильовича і говорю йому, кажу: Віктор Васильович, тут недалеко, просьба вас просто тако об'їхати і подивитись тільки. Правда, він цього сіли ми в машину, під'їхали сюди, він вийшов, так подивився.
Пройшло, може, з тиждень, цей архітектор приїхав, ну, в общем, ще два з ними чоловіки приїхало. І кажу, що так і так ми будемо от на суботу, збирайте схід села, і ми приїдемо і будемо розпочинати щось робити.
Церкву відбудували на тій же намоленій містині, де стояла стара кам'яна. Вдалося селянам зберегти старовинну ікону Іверської Матері Божої. Її розмістили у святині. Після того, як у храмі почала здійснюватися відправа, у селі життя змінилося на краще, кажуть люди.
Відколи в нас церква в селі, то наше село як відродилося. Відродження пройшло в нас. Ми згуртувалися, громада села, мешканці села. Ви розумієте? Він лідер, він для нас, ну я, не, я навіть не знаю, він молодець, він не байдужа людина, він дійсно патріот своєї держави. Він своїх слів на вітер не, не, не кидає, він людина слова.
Об'єднає новий храм невдовзі і мешканців Летичева.
Це центральний парк.
Центральний парк Летичева місцевого значення. Дійсно, цей парк, ми хочемо його відновити. По-перше, в цьому парку.
От я коли робила опитування, люди казали мені, десь там повинна бути церква.
Ну, в тому напрямку, вже площадка, в тому напрямку, да, з допомогою дійсно Віктора Васильовича, депутата нашого Верховної Ради, і також місцеві органи влади всіляко зараз долучаються до того, щоб іменно в цьому парку була українська православна церква.
Сприяють. Православна церква. Є ідея, щоб біля церкви...
Побудувати невеличкий такий меморіальний комплекс захисникам нашої вітчизни.
Цей мальовничий куточок природи довгий час був у досить занедбаному стані. Його силами команди депутата також привели до ладу.
От майданчики дитячі, вони яскраві, як барви веселки.
Цей майданчик дійсно у дві тисячі дванадцятому році був споруджений, тут великий комплекс був і є, був споруджений за допомогою Віктора Васильовича. Звичайно, дуже тяжко було його тут поставити, але завдяки іменно громаді і активним людям.
Я, я не зрозуміла, чому тяжко.
І просто не дозволяли.
Держава ж не, не витрачає гроші, робить меценат і не дозволяє.
Але не, не, не дозволяли. Да, не дозволяли, але на сьогоднішній час, е, бачите, споруджений цей е, майданчик, і ви бачите, що дітки кожен, кожен день.
Дітвора грається.
Цікаво, чи є у селах такі ж гарні та комфортні місця для відпочинку дітвори, як у райцентрі? Їдемо до Голоскова. Сільський голова одразу веде до місцевого садочка «Сонечко». У хлопчиків та дівчаток якраз прогулянка на дворі. Кожен поспішає до улюбленої гойдалки.
Я люблю качелю.
Яку качелю, доця?
Там, що кататись, вона розгойдується.
А ти?
Горку я люблю.
Я люблю кружлящу качелю.
В нас було всього одна ковзанка, така ще з радянських часів, всього пісочниця одна була і дві качельки, саморобки такі були. І було дуже важко дітей навіть активувати, щоб вони активно відпочивали. Зараз, дякуючи, що у нас з'явився Віктор Бондар, він прийшов, нам дуже гарно допоміг спонсорською своєю допомогою, зробив шикарніший дитячий майданчик, замінив гарні вікна нам в садочку, двері зробив пластикові. І зараз воно більш зберігається тепло. Ось, і це ми за це дуже вдячні депутату.
Сучасні вікна та двері встановили за підтримки народного депутата і у Голосківському аграрному професійному ліцеї. Навчальний заклад вже чотири десятиліття готує до професійного життя водіїв, слюсарів, трактористів. Покоління випускників змінювалося, а ремонту корпусів не було. Втім, допоки ліцей не відвідав народний обранець.
Благодаря депутату от Бондару Віктору Васильовичу ми одержали таку суттєву, значить, допомогу, що вікна, от бачите, всі вікна, всі двері зробили металопластикові. В цьому році, для прикладу, ми, ми, ми значить, зекономили сімнадцять тонн наших вугілля.
А от у місцевій спортивній школі, як показала наша інспекція, обстановка з ремонтом поки не настільки райдужна. Старими вікнами вітер гуляє.
Що за тими вікнами гарними такими?
Спортивний зал, як бачите, зараз зайдемо, подивимося, що там.
Тобто в спортивний зал можна увійти не лише через двері, а можна, як є драбина, залізти через вікно, так?
Ну, так як вже зробили, то можна зайти поки через двері. А там далі йдемо через двері.
То ми йдемо з вами через двері.
Попри це, у спортивному закладі гордо демонструють здобутки своїх вихованців. Численні нагороди є на рахунку юних футболістів, баскетболістів, волейболістів.
От наша волейбольна команда, дівчаток молодших. Взяли вони от друге місце на відкритому чемпіонаті Хмельницького, присвячений Кубку новатора. Вони там, значить, робили такий кубочок. Хлопчики в мене так само, у нас є волейболісти.
Надійного союзника у напрямку розвитку спорту знайшли тренери в обличчі Віктора Бондара. Першу ластівку допомоги вже отримали. Сподіваються на подальшу тісну співпрацю.
І дійсно людина та, яка допомагає. Вони нам допомогли і дали волейбольну сітку, дали, м'ячики дали, рахівницю дали, що рахунки читати. Ну, хотілося б ще більше, розумієте.
Далі, поки ще не закінчилися уроки, ми на нашому екологічно чистому таксі поспішаємо до Лисогірської школи. Чудово їхати, свіже повітря, з тобою всі вітаються, і ти всім головою киваєш.
Но!
А ось і школа. Окремі її корпуси розташовані у приміщенні, якому майже двісті років. На порозі навчального закладу нас зустрічає директорка у гарній вишиванці. До слова, тут і дітвора вбрана у національний одяг. Чи то хтось про наш приїзд попередив, чи дійсно форма у них така. Та ми не про це. Йдемо на ревізію. Навчатися лисогірські, я б сказала, безпосередні школярі люблять. За що любите свою школу? Любиш в школу ходити? А чим тобі подобається в школу ходити?
Бо я получаю одинадцять. Люблю школу, бо навчуся розуму і, і читати, і, і рахувати, і, та й малювати, і писати.
Благо, умови в школі створені гарні. Виявляється, за сприяння парламентаря тут замінили чотири десятки вікон.
Цей був клас, самий найхолодніший клас на всю школу, тому що це рахувалось, рахується остання точка, як там опалювальна, і <clears throat> тут було завжди саме холодніше. Але цього року ми були весь час роздягнені, весь час було приємно було зайти в клас, і діти були дуже задоволені.
Клас став світліший.
Клас дуже став світлим, ви бачите. Видно, клас самий найкращий на всю школу.
Та й економія енергоресурсів, що не менш важливо, суттєва, додають у педколективі.
Зараз з новими вікнами, по-перше, естетичну насолоду отримуємо, по-друге, дають світло в класні кімнати і, по-третє, зберігаємо тепло. Це найголовніше для нас, бо тому що зараз ми можемо економити на паливі і зберігаємо температурний режим у класних кімнатах. Чим задоволені і батьки, і діти, ну і вчителі, звичайно.
Ми дякуємо за візит та шпацируємо далі. Дорогою зустрічаємо маленького, але дуже колоритного персонажа. Не показати його вам просто не маємо права. Як на мене, росте майбутній солідний бізнесмен або ж депутат. Характеру хлопчині не позичати. А скажи мені, а як воно жити в цьому селі?
Ну, ні, мені цікаво в городі жити.
Тобі цікаво? А чого ти думаєш, що в місті краще жити, чим в селі?
Ну, бо тут а, мене зі мною ніхто не дружить і не...
Як це з таким пацаном і не дружать? Не товаришують і матюкаються. А чим ти от займаєшся? Як ти тут проводиш свій вільний час? Футбол граєш чи що робиш?
Да, футбол, приходжу до Олежика, ми граємося.
А рибу ловиш?
Ні, а мама не дозволяє.
Не, не дозволяє.
Не дозволяє. Я вже раз пішов до ставка.
І що?
І сварилася вдома.
Неподобство. Це такий собі ліричний відступ. Та час підганяє. Потрібно рухатися далі. Звертаємо до Летичева. У садочку «Щедрик» катастрофічно не вистачало місця для малечі. Благо у закладі зробили реконструкцію та відкрили ще одну групу.
Відкриту повністю ще одну групу молодшу.
Для п'ятнадцяти діток було придбано обігріва- обігрівачі для цієї групи, було придбано всі будівельні матеріали, з яких це було зроблено, і замінено вікна і двері на теплозберігаючі.
А це ще один садочок селища – «Дзвіночок». Відвідує його сто шістдесят діток. Під час нашого візиту в малечі якраз була фізкульт-хвилинка. Ми після довгої мандрівки на возі теж вирішили розім'ятись. Ну а далі поскакали на розмову до завідуючої.
Віктор Васильович нам дуже допоміг, тому що з його стараннями, з його допомогою нам було перекритий дах нашого дошкільного закладу, який був в дуже жалюгідному стані, йому вже було багато років, він протікав, і він нам допоміг його перекрити. Ну, ви бачили, який чудовий майданчик. Він прикраса нашого дошкільного закладу, по-перше, по-друге, він безпечний, зручний нашим діткам, які з задоволенням проводять свій вільний час на ігровому майданчику.
Як бачимо, у районі дбають про комфортні умови життя, навчання та розвитку підростаючого покоління. Практично у кожному закладі освіти ми помічали логотип благодійного фонду Віктора Бондара «Розвиток рідного Поділля», а керівники закладів гордо демонстрували обнови, які отримали завдяки підтримці депутата.
Він нам дуже допомагає, нашому садочку. Допоміг нам кришу перемотувати осінню. Дитячі майданчики, стіночки, все, що ми його просимо, він в межах такого, що може допомогти, він нам все допомагає.
Він допоміг нам у заміні вікон на металопластикові, це тридцять три вікна і четверо дверей. Також у придбанні дев'яносто стільців, які вкрай були необхідні нам для дітей дошкільного віку. І також обладнали ігровий майданчик на території дошкільного закладу і встановлено освітлення, теж вкрай нам необхідне.
З його спонсорської допомоги в нас на майданчику побудований дитячий, дитячий майданчик. Дитячий, дитячий майданчик дуже гарний, ми задоволені, працівники задоволені, перші діти задоволені, батьки дуже задоволені і вдячні.
У сфері освіти все зрозуміле. А як щодо розвитку культури? Її зазвичай фінансують за залишковим принципом. Тож йдемо на ревізію у районний будинок культури. У закладі одразу зустрічаємо місцевих вокалістів. Для них головне, аби глядач міг насолоджуватися якісним звуком. Демонструють новеньку апаратуру.
Пульт Mackie Pro F X дванадцять.
Дуже хороший пульт. Цей. Ми ж самі вибирали, і у нас був вибір ілі той, ілі той. Яка саме найкращий. Оце саме найкраще, бо самі проходили. І, да. Це, ну, це, ну, і ці дві, дві колонки. Парковський парк, Вінницький парк, це дуже теж хороші. І ми, якби не ці колонки, якби не ця апаратура, то дійсно не було на чому.
Запримітила наша камера встановлені металопластикові вікна. Завдяки ним комфортно та тепло працювати артистам і відвідувати дійства глядачам. Також за допомогою народного депутата вдалося вирішити наболілу проблему будинку культури – підключити у заклад водопостачання.
Як народний депутат він працює конкретно, доступно, ясно і чітко.
А це вже мелодія лине з Меджибізької дитячої музичної школи.
В коморі мука, а в річці вода, в коморі мука, а в річці вода. Я в комору, де мука, я на річку, де вода, я в комору, де мука, я на річку, де вода.
Я працюю тут вже тридцять шість років майже. Це вперше, що зайшов, хтось нам зробив допомогу. Скільки було, і президенти приїжджали сюди в Меджибіж, мимо проходили. <laughs> Нікого. Перший раз я тільки звернувся до нашого, навіть не до нього, а звернувся до заступника. І Віктор Васильович, слава Богу, приїхав, ми з ним поспілкувалися. От, він зрозумів нашу проблему і, слава Богу, допоміг нам в вирішенні цього питання. Хоча питань дуже багато, крім цих.
Ну, одну з проблем вирішили. Це?
Це поставили нам вікна, двері вхідні. От, і, ну, і побачили, що є музична школа в Меджибіжі, що все-таки в нас є діти, є викладачі, які стараються, працюють, щось хочуть зробити для селища.
Саме допомозі та небайдужості нардепа та його команди майбутні Моцарти та Паганіні опановують нотну грамотність у теплі та затишку. За таку увагу та турботу до потреб маленьких та дорослих жителів Летичівщини у районі відзначили народного депутата Віктора Бондара почесним званням.
Віктор Васильович є почесним жителем Летичева. Це є рішення депутатів селищної ради за той внесок, який він вніс в розвиток нашого селища, а саме дошкільних навчальних закладів.
Виявляється, це справді не порожні слова, а реальне відношення людей до того, кому віддали право представляти їх інтереси у парламенті та разом долати труднощі і робити кращим життя громади.
Віктор Васильович у цьому храмі, навкруги храму допоміг дуже багато. Я радий, що ми не помилилися в своєму виборі, дали таку можливість Віктору Васильовичу Бондарю нести таке високе звання, як депутата Верховної Ради.
Це перший народний депутат, народний обранець, якого ми бачимо.
Кого ми бачимо завжди не поруч, а разом. Завжди є, завжди присутній, завжди, коли приїжджає в Хмельницький, запрошує до себе, звітує про свою роботу і ділиться з планами, які ми маємо по нашому селищу робити.
Він в кожному населеному пункті зробив все те, що за довгі роки ніхто нічого не робив.
Ми його обрали так, як вважаємо, що він достойний, достойний нашого народу.
Вже вибори закінчились, ще продовжується робота в селі. Так що я думаю, що нам такого депутата і треба, і щоб всі такі депутати були, як Віктор Васильович, то було б добре.
Був би толк.
Да, був би толк.
Вже вечоріє, і наша мандрівка районом добігає кінця.
Приїхала вона. Стомилася я і конячка наша зірка, яка сьогодні слугувала нам як таксі. Але скажу точно, ліхтарик для пошуку роботи нардепа не знадобився. На сьогодні це все. Зустрінемось через тиждень у Старосинявському районі.